Добрий день. Я представник корпорації «Зручне християнство». Мене звати Віта, і це наш центральний офіс. Останнім часом наша компанія стала дуже популярна по всьому світу. Будь-який тариф за найкращою ціною, найзручніше християнство для вас у нас. Звертайтесь.
Акції впали? Наскільки? Та таке не може бути, ми ще з вами вчора нараду робили по цьому питанню. Ну, та це вообще. Що ж робити? Ну ладно, давай, бо мені тут треба про мою душу попіклуватися.
Добрий день. Мене звати Віта, я представник корпорації «Зручне християнство».
Добрий день.
Чим можу вам допомогти?
Добрий день. Мене звати Вікторія. І мені треба, щоб ви мені якусь знайшли таку церкву, в яку треба ходити дуже мало, і щоб вона займала в мене мало часу. Тому що я дуже зайнята.
Як ви дивитесь на те, щоб всього п'ять разів на місяць ходити на молитву?
Та ви що? Ви що, не почули? Я дуже зайнята. Давайте ще дивіться.
Угу, угу, хвилинку, так, це не для вас. О, чотириразовий прихід в церкву на Пасху, на Різдво, на П'ятидесятницю і на свято Подяки. Підійде?
Чотири. Та ні, вона не підійде, то дуже багато. Ну, можу так, знаєте, на Пасху. Ну, давайте на Пасху і на Різдво. Це максимум, тому що я дуже зайнята. І ще, якщо там потрібно якісь проекти, фінансова допомога, я готова взяти участь.
Угу. Угу. Фінансова підтримка – це завжди добре. Так, подивимось, подивимось. Зараз.
<clears throat> Ну, ладно.
Так, тепер у мене є для вас супер тариф. Буде все, що ви хочете, вам точно підійде. От ви приїжджаєте в церкву, і поки йде служіння, ви граєте в волейбол. Два зайця одним махом. Підходить?
О, так би й зразу починали. А ще, може, ви би там додали якусь сауну з басейнчиком?
Все, що скажете.
О, треба попіклуватись про свою душу.
Підпи- підписуйте, будь ласка.
Є тільки ми. І в вас, і в нас хай буде гаразд.
Щоб ви
Ой, то тут присісти.
Доброго дня, мене звати Віта, я представник компанії «Зручне християнство». Чим можу вам допомогти?
Ну, добрий день, ну знаєте, ну я люблю, коли все так, ну добре. Коли приходиш до хати, а тебе ну ніхто не дорікає, коли вдома продукти є, і всі ситі, і всі щасливі, і мене ніхто не трогає, я собі відпочиваю. У вас щось є таке?
Угу, так, у нас для вас є прекрасна пропозиція. Безтурботне християнство. Ніяких обов'язків, ніяких докорів. Вас ніхто не буде вчити, не буде нічого заставляти, у вас не буде ніяких проблем. А головне, ви будете відчувати себе супердуховною.
Супер, супердуховною? А це як?
Ви будете успішні у всьому, що ви робите. Ви не будете не мати ніяких печалей, ніяких турбот. І головний бонус – ви робите все те, що робили до того, як приходили в церкву.
Ага.
Підходить?
Е, Але ж я точно буду супердуховною?
Супер духовною.
Ну добре, давайте підписувати. Дуже вам дякую.
І ми щасливі були, і в вас, і в нас.
Забирай собі фото, чуєш мене? Забирай собі шпати, чуєш мене? Лайки, коменти, лайки, коменти, лайки, коменти, лайки.
Hello!
Е, Доброго дня.
Чим можу вам допомогти?
Е, Ви знаєте, я дуже далеко живу від церкви. Е, Кожну неділю дуже погана то- погода, а ціни на таксі, ну, дуже великі. Мені потрібен такий тариф, щоб сидіти в хаті, пити каву, слухати про спасіння, любов.
Я вас зрозуміла. Так, християнство на природі не те, християнство за кордоном ні. О, знайшла тариф християнство онлайн. Вам не прийдеться соромитись вашого старого автомобіля, коли ви будете займати місце на парковці. Вам не потрібно буде займати місце в залі, бо ви взагалі в цей зал заходити не будете. І взагалі вам не потрібно буде вибирати, що вдягти. От скажіть, будь ласка, навіщо відриватись від дивану кожну неділю? двадцять перше, двадцять перше століття, люди, світ пішов вперед, навіщо ходити туди-сюди?
О, це мені підходить.
Християнство онлайн, сучасний підхід. Ви обираєте проповідника і тему проповіді. Якщо вам не подобається проповідник, якщо він монотонно говорить або тема проповіді не цікава, ви просто перемикаєте на інший канал і тема, яку ви любите, про любов, про процвітання, халелуя. Підходить?
Так, супер, підписую.
А я вам пришлю на пошту, бо це тариф християнство онлайн. Щасливо!
Ну лайкни мені, лайкни, лайкни, Додайся на Фейсбуці.
Ти така файна, вай, вай, як музика грай, грай, я розпишу трамвай.
О, добрий день. Ой, мені треба щось таке модне, яскраве, сучасне.
У, красуня.
Я, ну, ви розумієте.
Так, я прекрасно все бачу і все розумію. Здається, я знаю, що вам запропонувати. Тариф поверхневість.
М, але мені треба.
Що, що вам треба? Розкажіть детальніше.
Мені треба таке, щоб мене знали на фейсбуках, на інстаграмах. Розумієте, я знам... щоб та подивилися на мене і казали, що от, знаменитість, така відома.
А я то думаю, звідки я вас знаю, десь я вас бачила. Тарифний план поверхневість. Там буде чуть-чуть Ісуса і багато для вас. Шашлички, кемпінги, виїзди, все наймодніше, найпривабливіше. Але що точно купить ваше серце, це міні-проповідь.
Все так гарно починало.
Та ні, ви не розумієте, проповідь всього десять хвилин. Треба приходити тільки зранку в неділю, слухати цих коротких десять хвилин, а далі усміхатись, спілкуватись, бути модною, шукати серед всіх цих людей нових підписників.
О, це мені підходить.
Чудово, підписуйте, будь ласка. Щасливо, до зустрічі.
До
Ти яка ти файна, така файна, вай, вай, як
Завтра може й не настати, завтра може не прийти, дихання навіки стати.
Добрий день.
Добрий день. Знаєте, я всюди завжди встигаю, і мені б хотілося прожити життя дуже насичено, і коли вже я насолоджусь життям, я б хотіла вже тоді отримати спасіння. У вас таке є?
Подивимось, подивимось. Є тариф вихідного дня, є тариф святкової ціни для вас. Ісус найкращий друг теж вам не піде. О, знайшла. Супер тариф. Ісус на заході дня. Ви можете жити, ні в чому собі не відмовляти. Але в кінці життя дуже важливо, прочитайте те, що я вам зараз дам, тому що в цей тариф входить молитва покаяння. Головне встигнути її прочитати. От коли відчуєте, от що вже кінець, не забудьте, будь ласка, прочитати.
Не хвилюйтесь, то до мене проблем не буде.
Чудово, підписуйте, будь ласка. Goodbye.
І душа до неба йде, а що згадаєш, що забудеш?
Хто вам, скажіть, допоможе Та у житті завжди.
Добрий день.
Бачив я
Мене звати Віта. Я представник корпорації «Зручне християнство». Чим можу вам допомогти?
Доброго дня. Ну, насправді в мене все прекрасно. Я працюю в великій корпорації, в мене квартира в центрі Києва. А рік тому я одружилась, вийшла заміж за олігарха.
Вітаю, вітаю. Супер.
Так, але знаєте, як то буває? А біда, не дай Бог. От розумієте, біда, якась хвороба, ще щось. І тоді мені терміново потрібен буде Ісус, ви ж розумієте?
Розумію. Спеціально для вас є тариф «Ісус в час біди». В тарифний план входить відвідування церкви тільки тоді, коли наступає біда. А взагалі скажіть, навіщо ходити в церкву, коли все добре, вірно?
Сто відсотків. Як тривога, так до Бога. Мені підходить. Загорніть, будь ласка.
Загортаю. Підписуйте, будь ласка.
руку Божу, стань на коліна ти.
Я йду до тебе знов в пошуках.
Добрий день.
Добрий день.
Вас вітає корпорація «Зручне християнство». Чим можу вам допомогти?
Ви знаєте, мені потрібен Ісус.
Розумію, розумію, сюди всі приходять за Ісусом. А вам якого Ісуса? Ісус як додаток в житті чи Ісус найкращий сусід?
Ні, ви мене не розумієте. Мені потрібен Ісус.
М-м, Ісус мультимедіа? Ісус попростіше?
Ви мене знову не розумієте. Мені потрібен справжній Ісус.
Справжній. Ой, вибачте, в нас такого нема. Цей тариф не був цікавим для людей, навіть по акції його ніхто не брав. І тому ми зняли його з наших позицій, вибачте.
А як же це так? А для чого ми тоді ходимо для церкви? Щоб нас одобрили інші? Щоб здаватись святими, але насправді не бути такими? Чому пікніки, футбол і волейбол замінили нам служіння і проповідь? Я не хочу такого християнства, де Ісус потрібен лише у біді. Я не хочу віддаватись Йому лише наполовину, тому що якщо віддати Йому своє життя, то навіки, а якщо любити, то всім серцем.
Шукайте лиця Господа завжди, але не тільки, а не тільки тоді, коли погано.
Ціні часом, бо дні лукаві.
А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбирання одежі, але захована людина серця в нетлінні лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом.
Не залишайте збору свого, як в деяких звичай.
Хочу любити Бога та бути вірною йому.
Бо в Царстві Божому найважливіше не їжа і питво, але праведність, мир і радість, які дарує нам Дух Святий.